Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за чудовою квіткою, за ромашками. Ромашка – квіточка ніжна, тендітна та гарненька. А які є частинки у ромашки? Ромашка має стебло, квіточки, пуп'янки, листочки та корінь, який знаходиться в землі. А як виглядає сама квіточка ромашки? Квіточка ромашки кругла, біла, а серединка жовтенька. А які пуп'янки в ромашки? Пуп'янки в ромашки – це маленькі квіточки, які ще не розпустилися. Вони маленькі, круглі та зелені. А яке стебельце у ромашки? Стебло високе, тоненьке та міцне. А які листочки у ромашки? Листочки у ромашки зелені, яскраві і невеличкі. Ось така вона ромашка. Дітки, а вам подобається ця квітка?